5 простих порад для підтримки психічного здоров'я. В здоровому тілі здоровий дух. Турбуйтесь про свій організм, і він віддячить вам стабільністю нервової системи. Як мінімум, пийте вдосталь води, висипайтесь, харчуйтесь здорово. Розслаблення – основа відпочинку та боротьби зі стресом. Пробуйте різні методики релаксації, щоб знайти ту, яка працює для вас. Медитації, дихання, йога, масаж. Оберіть прийняття замість оцінювання. Мати себе та людей навколо такими, якими вони є. Не оцінювати та не порівнювати. Це шлях до стабільної та адекватної самооцінки та гармонійного сприйняття світу. Ви там, де ваша увага. Тому намагайтесь направляти її на приємні речі, які наповнюють вас: хобі, друзі, музика, природа. Тривоги, розділені на двох, меншають, а радість множиться. Спілкуйтесь з близькими про своє життя та стан, діліться думками та переживаннями. Це може значно поліпшити якість вашого психологічного здоров'я.